Тримайте, не треба мені ніяке здачі. Доброго дня, а що це ви так? А, ви продаєте? Заробляєте?
Так.
І скільки воно коштує хоч?
Ну, а що вас інтересує?
Ну, я не знаю, цибулька, наприклад.
двадцять, двадцять, п'ятнадцять і десять.
Це у вас останнє? А скільки буде все?
Це все?
Ага. Скільки, скільки?
вісімдесят, дев'яносто. А це, це берете?
Та все візьму.
Це пастернак.
Ну, все візьму. Так, давайте так. Е, я, в принципі, зрозумів, ви підрахували. Я вам даю без решти.
Чого?
Тримайте.
Це багато для мене.
Тримайте, тримайте, тримайте.
Мене здачі.
Тримайте, не треба мені ніяке здачі.
Ну, я хочу.
Я вас хочу звільнити, щоб ви, щоб ви додому пішли. Або посидіть, як вам там вже по бажанню. Мені нічого не треба. Я пішов.
Ні, ну, ну, ну візьміть, ви мене обіжаєте, чесне слово.
То я вам... Я, я вас не обіжаю. То я хотів вам...
Мені,
Я вам приємно хотів зробити. Мені не треба, я додому ще не йду.
мені, мені це саме, воно ж пов'яне.
Все. То було вам. То я розумію, бо вам важко. Ви намагаєтесь заробити хоч якусь копієчку.
Я,
Правильно?
да.
Ну, а я вам от так от...
Та воно в мене пов'яне, мені багато.
Нічого мені не треба, все, я пішов. Як вас звати?
Ліля.
А? Ліля? Як мою дружину, не повірите. Також Ліля. Давайте, удачки.
Та мені вже хочеться воно пов'яне.
Нічого мені не треба. Я вам дав так допомогу просто.
Ні, ну чого?
Не соромтесь, заспокойтесь.
Я її водичкою бризнути у холодильник.
Я не то, що там щось той, я дуже люблю цибульку, я просто додому не йду. А гроші дав вам на допомогу. Ось і все. Ви старша людина, я так часто роблю. Це дрібниця.
Хай вам Бог помагає і хранить, ну мені обідно, що ви нічого не берете.
Перестаньте, будь ласочка. Ну чого ви так? Я просто додому не йду. Ну давайте один пучок візьму і все. Щоб вам вже було не обідно. Можна так? Один візьму і все.
Ну, візьміть, що ви хочете.
Та любий давайте.
Та хай десять, саме дешевий.
От саме дешевий і взяв. Все. За десять саме дешевий в кишеньку поставлю і все. Все, давайте. І не соромтесь, все нормально. Ми маємо допомагати один одному. Давайте, удачки. Гарних продажів, щоб все продали.
Всього хорошого.